Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Віка, і сьогодні в цьому відео я хочу поділитися з вами, скільки ми витратили в перший місяць в Канаді. В Канаді ми вже приблизно десь два місяці, живемо зараз в Торонто. І давайте почнемо з самого цікавого, це з оренди житла. Наш basement ми знайшли десь приблизно на другому тижні нашого перебування в Канаді, і я дуже цьому щаслива, тому що іноді я чую історії, коли люди шукають і по місяцю не можуть нічого не знайти, то якось нам так повезло. Ми живемо в basement і і платимо в місяць тисячу вісімсот канадських доларів без комунальних послуг. Тобто, коли ми тільки почали жити тут, ми заїхали п'ятнадцятого лютого, нам довелося заплатити за півмісяця дев'ятсот канадських доларів, і потім ще за перший та останній, тобто тисяча вісімсот плюс тисяча вісімсот канадських доларів. Комунальні послуги в місяць десь приблизно сто-сто двадцять канадських доларів. Я думаю, що це нормально, у нас дві великі кімнати і взагалі basement великий. Кому цікаво, можете подивитися на каналі відео огляд нашого basement у. Тобто житло, знаєте, так в перший місяць воно реально так вдарило по гаманцю. Потім переходимо до їжі. Їжа. Ми витратили десь сімсот канадських доларів на їжу. І ще плюс ми беремо, ми ходимо в food bank. Food bank – це там, де ви можете прийти раз на тиждень та взяти їжу, якщо ви цього потребуєте. Ми записані, ми ходимо десь один раз на десять днів і беремо таке, знаєте, саме необхідне, тобто якісь там крупи, потім каші, молоко, томатні пасти. Можна реально класно зекономити, якщо ходити в food bank и, тому що там десь цей пакетик, який вони вам дають, я думаю, що десь на сімдесят канадських доларів, тому що там реально багато. Потім, наступне, <laughs> проїзд. Проїзд. Ми їздили багато. І ще, знаєте, ми витратили триста п'ятдесят канадських доларів на двох. Ну, це всі, всі мої витрати, це на двох людей. Десь триста п'ятдесят канадських доларів, але тому що, наприклад, ми не знали, ми коли проходили медичний огляд, нам надо бу-, нам потрібно було в Місісазі. Ми думали, що цей білетик, який по Торонто, він там також діє. А ні. Ми проїхали по Торонто, але потім ще заплатили в Місісазі чотири канадських долари. У нас ще не було цієї карточки, яку можна поповнювати, і тоді ваш проїзд буде дешевше. То ми там Були такі дуже злі, тому що насправді це було дорого, там три п'ятдесят коштує проїзд, або там три тридцять, і ще ти платиш чотири плюс за це, за дорогу цю, і виходить на одну людину багато. Але потім вже стали поповнювати картку, і вже зараз на другий місяць вже є якийсь трішки баланс, тому що ти дізнаєшся, де тобі що дешевше, де що краще, де що швидше. І е, про машину. Машини в нас зараз немає. Але якщо у вас буде машина, то з машиною значно швидше. І, і... Але не знаю, наскільки дешевше, тому що я знаю, що страхівка тут дорога, і щоб отримати права, вам також надо запла- потрібно заплатити за екзамени. Хто, до речі, знає, скільки коштує страхівка, пишіть обов'язково в коментарях, щоб інші люди дізналися, ви зробите дуже корисне діло. Домашні речі. Що я маю на увазі? Коли ми заїхали в basement, в нас вже були якісь меблі. Там стіл, стільці, шафа, якісь полички. Дуже класно нам з цим повезло, тому що на це у нас не було зовсім витрат. Але коли ви ж заїжджаєте, вам потрібні якісь чашки, ложки, тарілки, рушнички, постіль, подушка і все-все-все-все-все. Ми купили тільки по мінімуму взагалі на двісті канадських доларів, це все. І я думаю, що це реально. Якщо ви можете ще, тут є секонд-хенди, ви можете це все купити в секонд-хенді, там значно буде дешевше, але постіль, подушки, ковдри ми купили в Walmart, там ціни теж нормальні. Ми в секонд-хенді щось там купляли, я якусь миску купила, ну таке, знаєте, взагалі якісь такі речі дрібні. Потім одяг. На одяг ми майже не витратились, купили тільки одні зимові чоботи за сто канадських доларів і все. Потім фастфуд. Така цікава тема. Е, я, я майже таке, я не їм таке, не люблю, але коли я тільки приїхала, ми тільки приїхали в цей місяць, два тижні перші, взагалі як в тумані, о, немає вільного часу, тому що ми виїжджали вранці і поверталися дому, додому тільки ввечері, заморені. І в обід ти хочеш десь щось перехопити, якісь купуєш бутерброди, бургер, кефір, а воно тут всі ціни, ну, нормально можна витратити. Ще й на вулиці було тоді холодно, і десь якусь чай, каву попити, тобто так нормально витратили сто канадських доларів. Я думаю, що це нормально, але якщо ви не їсте фастфуд, то там можна чимось, звичайно, що замінювати, але все рівно такі витрати в нас були.
І так, давайте рахувати, скільки ми витратили. І так, за перший місяць в Канаді ми витратили шість тисяч сімдесят канадських доларів. Хто вважає, це багато чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях, але ми ще отримали допомогу від Канади шість тисяч канадських доларів. І ця допомога майже покрила наші витрати. Але, наприклад, коли ми приїхали в Торонто, то ми жили в орендованому нами житлом. Ми платили за кімнату дев'ятсот вісімдесят євро і ще ж плюс переліт. Ці витрати я не рахувала, але вони також були значущі. І потім ще я пройшла курс майстра манікюру, я заплатила тисячу канадських доларів, і ще потім матеріали купила десь на шістсот плюс-мінус. Тобто ці витрати я вже не рахувала, тому що, знаєте, у кожного вони будуть особисті. Наприклад, якщо ви там не будете проходити курси або ще щось не будете там робити, то у вас вже буде по-іншому. Так само, як і з їжею, у кожного свій смак, хтось любить хліб, хтось не любить хліб, хтось п'є воду, хтось не п'є воду. Все по-різному. І я бажаю вам, якщо ви їдете в Канаду, успіхів і головне терпіння, тому що реально перший час було дуже складно, тому що адаптуватися, нове суспільство, нові люди, потрібно спілкуватися, потрібно себе якось так, знаєте, думати тільки про хор-, про хороше. Не думайте про погане, все у вас обов'язково буде добре. І що б вам там не говорили, що не їдьте в Канаду, в Канаді погано, холодно, нема грошей. А ви спробуйте, а ви ось, ось спробуйте, тому що ніхто, крім вас, не знає, де вам буде краще. Я бажаю вам успіхів, натхнення і до нових зустрічей. З вами була Віка. Бувайте! Не забувайте підписатися і поставити лайк.